Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в Забуту Енн, і я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео з цього каналу. Так, ну власне, ми прийшли. Треба знайти Фіга і швидше! Окей. Так, ми прийшли.
Welcome to Tower Ground Station.
Ласкаво просимо на вокзал вежі.
I need to get to the tower as soon as...
Мені потрібно якомога швидше, коротше, треба, я новий, тепер я новий наглядач станції, і я не зобов'язаний виконувати ваші накази.
I'm the station master now, and I don't have to take orders from you. Don't you recognize the Great Enforcer?
Ви що, це ж сама законниця.
Oh, is that so?
Я особисто говорив з майстром Бонком і забагато чого дізнався про цю законницю.
Master Bunku personally informed me that your great enforcer aided the rebels in their attack on the plant.
Вона допомогла повстанцям напасти на фабрику.
Oh, whatever it was, I'm sure it was part of her cover story.
А ось а мені здається, що це було частиною її прикриття.
Destroyed the entire You really want me to believe that?
Від фабрики і скельця не залишилося. Ви справді хочете, щоб я в це повірив?
You think the Enforcer would have lied to me this whole time?
Ви думаєте, законниця брехала мені весь цей час?
Taking advantage of my professional admiration of her?
І користувалась моїм прихильним до неї ставленням?
We have a witness and mirror documentation placing the Enforcer at the scene of what turned out to be the most serious rebel attack in realm history.
У нас є свідок і записи з дзеркала всередині фабрики, на якому видно законницю напад повстанців за її участі став найбільш руйнівним за всю історію світу.
Ooh.
Здається, мені законниця може все пояснити.
I'm sure the Enforcer can explain.
Well, it's clear that...
Так, може, справа в тім, що... Та все насправді простіше простого.
The problem here is... In fact, the explanation is straightforward.
Секті не можна довіряти, магнум, магнум потрібна арка. А... Секті не можна довіряти?
How can I trust anything you say, Sekti?
Як я можу повірити в те, що ви говорите, секті?
No one officially appointed you station master.
Вас ніхто офіційно наглядачем станції не призначав.
But after Pax was gone, I assumed...
Але Бакса більше немає, я подумав.
How dare you question my loyalty to Master Bonku?
Так як ви взагалі смієте ставити під сумнів мою відданість майстру Бонку?
Well, uh...
Ну я...
Officer Magnum, please escort Sekti to the central station and question him so we can uncover the source of his betrayal.
Офіцер Магнум, будьте так ласкаві, супроводьте секті кудись там і змусьте його розповісти, що спонукало його на зраду.
I'll make sure you receive a promotion.
А я подбаю про ваше підвищення.
A promotion? But I'm already Chief Inspector.
Підвищення? Але я вже старший інспектор.
I'm sure we can find a title better fitting your stunning talent and wit.
Упевнена, ваше нове звання буде набагато краще відповідати вашому розуму і таланту.
It would be a dream come true, Madam Enforcer.
Так це ж моя мрія, пане законнице, зараз влаштуємо допит.
I'll question Sekti right away.
You've always been my most trusted officer.
Я завжди знала, що можу довіряти лише вам, інспектору.
Thank you, madam.
Дякую, пані.
Right away, madam.
Уже біжу, пані.
We'll get to the bottom of this.
Усе дізнаюся. Ходімо, секті.
Come along, Sekti. But, M- Madam Enforcer!
Але пані законниця...
Quiet.
Тихо. Так, вони кудись почалапали. Ох, було близько. А, так, коротше, поки вони там чалапають, а, давайте прочитаємо запис. Суворі часи вимагають суворих рішень. Цю приказку я чула колись давно, але я все одно почуваюся винною. Я засудила невинного забувастика за те, у чому він був абсолютно невинен, просто щоби прибрати його з дороги. Отже, цим я і займалася увесь цей час. Коли все закінчиться, то я спробую знайти спосіб спокутати свою вину перед ним, якщо він ще виживе. Треба знайти Фіга і швидше. Так, вони туди пішли, нам тут не можна. Бувайте! Так, я прослідкую, щоб вони точно пішли. Все, пішли. Окей, Фіга кудись вже телепортнули від нас. А, добре. Тут його немає, його кудись туди забрали. Значить, нам треба його пошукати.
<laughs> Збереження. Дуже кумедно, бо було збереження, ну от ми тільки почали грати, і до цього було збереження, тобто буквально декілька хвилин минуло. Та-дам! Так, тут висушування. Воу-воу, і всюди попередження. Так, ну що ж, нам, мабуть, туди. А що, до речі, видно? Нічого. Так, тут щось є, чекайте. Щось... Не було якийсь знак питання тільки що. Залізниця знову працює, доїду до вежі на потязі. А це чудово, але де фіг? Можливо, його вже забрали в вежу? Але як? Тобто ми без фіга зараз маємо поїхати? Я щось не розумію. Це так працює? Ви просто сідаєте куди хочете і їдете куди забажаєте, чи як? Знаєте, якщо бачите сидіння, сідайте і ви поїдете куди вам треба. Ну, як воно поїхало на якійсь на силі думці? Але така музика. Та-та-та-та-та-та. Чому воно опустилось? Тут опускаються рейки? До речі, тут ще щось є. Але нам сюди зась. А я забула, що ми шифтом можемо так швидше бігати. Бим-бим-бим-бим-бим. Але вона швидко втомлюється. Ми тут були, точно. Так, тут щось є? А, так, новий сувенір. Ефірний міст готовий. І я теж готовий. Пішов додому. Час для відпустки. Тепер п'ять тижнів буду просто на подушках валятися. А хто полізе зі справами, отримає по зав'язку. Хто-хто? Стракт. Ну, от так от. Оце фіг там. Оце він. Ось він, бачиш? Ось. Фіг. Але я не можу до нього дотягнутися. Так, і тут порожня арка у нас порожня. Так, мабуть, нам туди. Але в будь-якому разі у нас би була висушена арка. Це спеціально зроблено, значить, нам треба тут десь знайти, чим зарядити арку. О, збереження, до речі.
Who's out there?
Хто йде? У вежу вхід заборонено.
The tower is off limits. It's me, Tiffany.
Тіфані, це я.
Anne?
Ен?
Hey, Tiff, would you open the gate, please?
Тіф, можеш відкрити ворота, будь ласка?
Anne, Master Bonku locked himself in his tower.
Ен, майстер Бонку замкнувся у вежі.
I tried to call in on the mirror, but something cut the transmission.
Я намагалася додзвонитися по дзеркалу, але зв'язок перервався.
I don't know what to believe.
І я не знаю, кому вірити.
First, I heard you went over to the rebels' side.
Спочатку мені сказали, що ви заодно з повстанцями, потім, що це лише прикриття.
Then I heard it was all an undercover mission. I've known you my whole life, Anne.
Я вас усе життя знаю, Енн, прошу, скажіть мені правду, на чиєму ви боці?
You owe me the truth. Which is it?
Я на вашому боці, на боці повстанців, на вашому, на боці забувастиків.
I'm with you, Tiffany, like I've always been.
Тіфані, я з вами, як і була завжди, прошу, відкрийте ворота.
Please open the gate. I don't know what to believe anymore, Anne.
Я більше не знаю, що вірити, Енн.
Tiffany, you only need to believe one thing.
Я скажу лише одну річ, Тіфані, я висушила лідера повстанців.
I distilled the rebel leader. It was a Forgotling named Fig.
Це був забувастик по імені Фіг.
The resistance is finished.
Усе, опору більше немає.
Don't do this to me, Anne.
Не змушуйте мене, Енн, я отримую накази безпосередньо від майстра Бонку, я не...
My orders come from Master Bonku. I'm not... Hey, wait, don't!
Аго, стривайте, не треба.
Hello there. Tiffany, is it?
Доброго дня, Тіфані, чи не так?
Open the gate, please, or I'm afraid I'll have to shorten that cord of yours.
Прошу, відкрийте нам ворота, інакше мені доведеться трохи коротити ваш провід.
Anne, how could you do this to me?
Енн, як ви могли таке дозволити? Вибачте, Тіфані, ви зрадили мене. А... Вибачте, Тіфані.
Sorry, Tiffany. And you betrayed Master Bonku, too.
Ви майстра Бонку зрадили.
I'm trying to solve this.
Я намагаюся з цим розібратися.
I feel sorry for you, Anne.
Мені вас так шкода, Енн. Шкода, що ви забули, як усе було добре.
I'm sorry you forgot what we had together. And I'm sorry you lost faith in those who gave you everything.
І мені шкода, що ви втратили віру в тих, хто дав вам усе.
Goodbye, Tiffany.
Прощайте, Тіфані, я буду сумувати.
I'll miss you.
Чого прощавайте?
Leave me alone.
Ідіть. Та перестань. Та чого ти? Пішли на каву. Так, давайте тут зарядимося. Ой, бум, впало. Так, а це нам... Давайте закриємо за собою двері, щоб за нами ніхто не ходив. А, ні, чекайте. Мабуть, же повстанці мають за нами зайти. Окей, ну, залишаємо відчиненим. Так, я можу тут стрибнути? Ні, напевно, тут не стрибається. Так, ми про всяк зарядили арку, не знаю, чи нам це треба.
I used to come here every day.
Я бувала тут щодня.
It seems darker now.
Наразі тут не дуже затишно.
I've known Tiffany my whole life.
Я знала Тіфані все моє життя.
Sometimes you just grow apart.
Іноді доля ставить нас по різні боки.
That's no reason to give up on a friend.
Але це не привід забувати друзів.
Didn't give up on me.
Ну, мене ви забули. В сенсі, коли? Давні друзі, залиште Тіфані серед живих. Залиште Тіфані, залиште Тіфані серед живих? Її можна було вбити. Навіщо? Ну, дивіться, якщо вона зараз може піти повідомити Бонку, але Бонку не виходить на зв'язок, це перше. А друге, а друге це те, що якщо її вбити, то одразу побачать, що щось не так. Хіба ні? Тут якраз збереження, тому давайте на цьому зупинимо серію. Я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментар, поширювати, поширювали відео друзям, а також поставили дзвіночок, щоб не пропускати відео на цьому каналі. Також я вам нагадую, щоб ви підтримували актуальні та перевірені збори Збройних сил України, підтримуйте цивільних, підтримуйте тваринок, також ам, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І, звісно, бережіть себе і всім до наступної зустрічі. Бувайте!